Всім привіт! Запрошую вас переглянути новий влог. У мене тепер є компаньйон по запису відео Цибуля. Ми запрошуємо вас переглянути влог наші будні, що сталося за останні дні. Е, спойлер, більшість відео буде не про кота, отож не розлякуйтесь, бо, <laughs> бо я вже забембала всіх оцим, оцим котиськам. Все, приємного перегляду, не забувайте натискати на вподобайки, бо це допомагає мені годувати кота тепер. <laughs> Все, пока. Прогулянки вже рідним майже містом Тирана дають мені щоденні відкриття. Недалеко біля дому знайшла отакий магазин Міжгічі. Це неподалік від Руга Кавая. Цікавий магазин цей м'ясний тим, що тут виключно свинина. От дуже часто кажуть, о, там Албанія, мусульманська країна, нема свинини. Все тут є, тут навіть є окремий магазин. Там великий холодильник. Я заходила, купила тільки що фарш, мені його змололи з шматочків м'яса, тобто свіжий фарш, і при мені він моловся. І ребра купила свинячі на борщик. І там холодильники, висять всі ці частини, все виглядає свіжо. Дуже е, приємні відкриття. Всім привіт! Сьогодні незвичний влог, тому що вперше в житті йду на футбол. Вперше в житті йду на стадіон, і сьогодні гратиме Албанія з Україною. Дуже, <laughs> дуже так події в одній точці звелися, такі кульмінаційні. Йду з друзями, і з албанцями, і з українцями. Тому буду зберігати нейтралітет. Не брала атрибутику ніяку нашу, бо будемо в секторі албанських вболівальників. І тут вже щось коїться. Бачу вже і прапори України, і чула вже «Слава Україні, героям слава!» Оце там стадіон попереду. Так, ось так виглядає. Це готель біля стадіону, а це безпосередньо стадіон. Це мій албанський друг, він з прапором, дівчина теж його з шарфиком. І е, тільки що поліція зробила обшук, але квитки ще не перевіряли у нас.
Стадіон вбраний в кольори прапору Албанії. Ось прапор Албанії. Сьогодні побачимо і наших вболівальників, вболівальників теж. Я пройшла всі контролі, тут отак барчик, воду забрали в мене, яка була в мене зі мною. Тому тут можна напої взяти безпосередньо біля трибуни. Був такий обшук, в мене забрали, забрали водичку. Вже трибуни ревуть. Кількість людей просто неймовірна. Вартість мого квитка дві тисячі п'ятсот лек, і сижу я майже на верхівці, майже під самим куполом цього стадіону. Цікаві відчуття, це вперше зі мною. Так високо. О, ось він, сектор українських вболівальників. Ще не всі дійшли. Я не знаю, які правила відвідувань стадіонів у світі, але в Албанії полюбляють їсти насіннячко тут. Ось. Тримай. Вихід команд на поле. Зараз, звісно ж, буде гімн, і український гімн виконуватимуть албанські виконавці. Трохи з акцентом. Послухаємо.
Ladies and gentlemen, please rise. Zonja dhe zotërinj, ju lutem ngrihemi në këmbë për interpretimin e Josif Gjypalit dhe Kastriot Tushës të himnit kombëtar të Ukrainës.
Весь зал, звісно, стояв під час виконання албанського і українського гімнів. І починається гра. Побачила я сектор фанів, таких справжніх футбольних фанів, які дуже активно вболівають. Думаю, звідки в них сили, вони пригали, скакали увесь матч. І українські вболівальники теж потім доєдналися вже в більшій кількості, аніж було перед матчем. Наші прийшли теж вболівати. Так, закінчився матч, сьогодні перемогли наші. Я вболівала із солідарності, звісно, і за албанську команду, але не буду приховувати, що я рада, що наші перемогли з рахунком два один. Український сектор активно вболівав, зараз вже всі розходяться, подивіться. Але приємно, що стільки народу зібрав матч. Тут сьогодні було більше двадцяти тисяч людей. Оп, і дуже різкий перехід, це вже новий день. Це я прийшла на майстер-клас. Буду вам трошки показувати, розповідати. Майстер-клас з виготовлення кімчі. Ось вам один з варіантів, як цікаво провести вечір тут, в Тирані, в Албанії. Тут досить часто влаштовують подібні майстер-класи, кулінарні, також є багато художніх майстер-класів, де можна прийти, помалювати картину. Але сьогодні готуємо на столі багато різних овочів, як ви бачите, і все готово для того, щоб ми тут класно проводили час, пили комбучу, тому що цей захід організовує власник виробництва комбучі. В Албанії от чи не єдина марка комбучі власної представлена, і я її люблю, споживаю, купую, і сьогодні от познайомлюся з виробником безпосередньо. Послухаємо секрети ферментування.
This stuff is called kohlrabi, which is like a turnip cabbage. It's like a mix between a turnip and a cabbage. It's sometimes called like a German.
Трохи подегустували те, що на столі, і вже можна щось робити і власноруч. Для нас підготували банки з розчином, що їх дезінфікує. Кулінарна піна така. Зараз будемо робити піклс, тобто соління. Тепер треба накласти в свою баночку те, що ти бачиш на столі. І те, що хочеш покласти в баночку.
Тільки не переплутати з готовим треба. Все, що сьогодні наготуємо, можна забирати, звісно ж, з собою додому та потім куштувати. Але спочатку дізнаємося секрети приготування. Ледіо варить спеціальний розчин, яким ми будемо заливати наші огірочки, і це розчин з оцтом. Він використовує одночасно декілька видів оцту.
Right. We're gonna pour a bunch of that in. It's gonna smell funky, but it tastes great. So we got white wine vinegar, we got some apple cider vinegar. And then we also got some rice vinegar.
А ще Ледіо з оцтів вміє робити отакі торнадо. Мене це вразило чи не найбільше за весь вечір. Також в цю суміш він додає лимонний сік, сіль рожеву гімалайську використовує він для соління, бо морська сіль тут вся йодована. І, ну, це вам не Україна, де можна купити нейодовану сіль. Використовує сіль, цукор там також є, і в каструлі вже були різні спеції, палички кориці. А всі точні пропорції та рецепт Ледіо обіцяв надіслати файлом після майстер-класу. Ну що, зварив, тепер розливає по наших баночках, і можна закривати кришкою, і ось такий майстер-клас <laughs> приготували. Цікавий і процес, і розмова, і якісь секрети, які я тут почула. І взагалі цікаво провести час в компанії різних людей. Майстер-клас проводився англійською мовою, тут і місцеві, а також експати присутні. Всім, в принципі, зрозуміло англійською. Вартість цього майстер-класу три тисячі лек з людини, тобто тридцять євро, і це декілька годин отакого фану, такої цікавої розваги тут, в Тирані. В цьому кукінг-класі також готують національні страви албанські, буреки різні, запіканки, тобто можна знайти різні майстер-класи. Закрили. Тепер так перевернули, щоб кришка просто дезінфікувалася також. Оцей дезінфікуючий розчин, до речі, не треба потім змивати водою. Треба просто злити його в банку, ну, в, в іншу ємність і все.
And they're put in the ground because the temperature in the ground tends to stay around twenty-four degrees year round. Uh, exit without allowing oxygen to enter, because kimchi doesn't really like oxygen. It gets like dark and brown Like funky, but not
А зараз вдягаю рукавички, щоб готувати кімчі, нашу другу страву за вечір. Кімчі готується з пекінської капусти, це такий азійський смаколик на любителя, бо досить пряна, пікантна, гостра така закуска. Але багатьом вже в світі знайома. Пишіть в коментарях, чи куштували ви коли-небудь кімчі. Також пишіть, якщо готували і маєте власні секрети. Я колись бачила, як такі бабусі азійські готують своїм онукам кімчі в величезних тазиках, місять цю капусту на підлозі, і ємності в них багато-багато літрові і кілограмові, вміщують дуже багато капусти. Я сьогодні готуватиму кімчі з двох жменьок пекінської капусти, яку, до речі, досить важко знайти в Албанії. Я купую в Спарі, <laughs> коли вона там з'являється рідко. Але сьогодні капусту мені тут надали, і я все роблю за підказками нашого Ледіо, який каже, що робить. Я додаю паприку та гострий перець, роблю, наче і не гостро, також додаю дайкон. І буду зараз вимішувати кімчі. Кімчі треба дуже перемішати активно, щоб все це поєдналося. Капуста вже була підсолена заздалегідь, бо ну, інгредієнти нам підготували, щоб ми не чекали, поки ця капуста стане солоною. Все було підготовлено. Соус оцей, який я додаю, теж Ледіо підготував заздалегідь. Там щось груша, там дуже багато компонентів в тому соусі, воно все таке пряне. І ось моя задача перемішати, що я дуже активно і роблю. Перемішувала хвилин десять. Тепер напихаю в банку. Треба придушити так то кімчі там у банці, вигнати все зайве повітря. І закрутимо кришкою, все готово. Теж рецепт так само мені надішле Ледіо після заняття на пошту.
It's also creating like once you put it in the fridge, uh, it'll keep fermenting, right?
Я зробила кімчі.
The lower the temperature is, the slower things will ferment. The higher the temperature.
Заберу додому. Це теж заберу. Це теж моя робота.
Very good.
І кімчі. Треба було брати торбу, я без торби. Таку страву принесли, вже нас частувати. Будуть розповідати, як вона робилася. Ну, в принципі, тут це зрозуміло. Це картопля з кімчі, з сиром тофу, який робив е, Ледіо, який робить цей майстер-клас. Рис – це така страва з картоплі. Це вже новий день. Завітала я в секонд місцевий. Показувала вам вже цей магазин Берлінтекс. Дивлюся речі. Взяла мірять дещо. Зараз буду мірять. Шуби, пальта тут непогані.
Куртка Diesel. Десь тридцять вісім євро вона виходить. Еска, справжній дизель. Ну, її вичистити, вимити, буде супер. Це еска. Трошки воно робить такі плечі мені. Але якість класна дуже. Це темно-зелений колір. Це що? Це дірки? Треба дивитися. Ну, так, дизель тут можна в секонді знайти до сорока євро. Дуже тепло. Ось тут всі деталі. Ну, я не думаю, що буду її брати, але цікаво просто, що тут є такі артефакти. Трошки така вона як застаріла загалом. Ну, за-, застаріла за дизайном. Але, ну, слухайте, непогано. Якщо вичухать. І кнопочки всі теж от дізель. І обов'язково ж і для себе, і для вас переводжу в гривні, <laughs> так цікавіше мені. Далі міряю пальто, щось я таке хотіла ділове, жіночне, гарне, якось поєднати, додати в свій спортивний <laughs> стиль. Пальто класне за складом, як мені здалося. Марку цю не знаю, але якось мені здалося трохи старомодним чи що на мені. Наче й розмір мій, але якось, може, й не сіло. Загалом його можна було б допрацювати, тобто здати в якесь ательє, може якось перешити, але я, <laughs> якщо чесно, не хочу цим заморочуватися. І вартість цього пальто от така. А далі знов спортивний стиль, бо здибала непогано, як мені здалося, куртку від бренду Karl Kani. Це американський бренд, який відшивається в Китаї. Ну, зараз майже все відшивається в Китаї. Мені сподобалася ця курточка дизайном, такі бархатні оксамитові вставочки і мій розмір. Але я вагалася, брати мені її чи ні, тому що чорного верхнього одягу в мене предостатньо. Моя куртка Puma і моя зимова куртка теж чорна, наша мені ще одна чорна куртка. Але якість мені сподобалася. Хоча потім подивилася на склад, і це не пуховик, це такий синтетичний наповнювач. У речі стан повністю нової, не затаскана. І отака ціна двадцять п'ять євро за таку майже нову куртинку, проте не пуховик. Ну, вирішила не брати, просто показую.
Також обрала приміряти, а може й купити отаку зіпку, тому що мені потрібна нова кофтина для дому, що нормально виглядає, тому що зносився мій домашній теплий одяг. Для дому, вважаю, те, що треба. Класна якість, як нова. І я не знаю, що це за бренд, але мені сподобалася ця кофтина. Мій розмір. І головне, що справді, ну, відчуваєш, коли твоя річ, а, а коли не твоя річ. І так виявилося, що ця зіпка була ще й на знижках, тому, в принципі, за албанськими цінами, які не такі дешеві, як може здаватися, ця кофтина коштує ось так. І я її і купила. От таке життя. Вчора була на майстер-класі, робила кімчі в сукні зі своєю сумочкою, в босоніжках Massimo Dutti, така вся з макіяжем, сьогодні без макіяжу. Оце сходила на манікюр в український салон і, і в секонд зайшла. Отак хожу, брожу, купила ту зіпку. Дні різні, дні цікаві. Ой, так сонце оце мерехтить. Хоча сонячно, але холодно. Я розумію, що це не той холод, як у нас вдома. Але сьогодні вночі прям морозно вже було. нуль чи два градуси. Снігу нема. Снігу нема, але вже зима на носі. Це відчувається албанська зима на носі, яка тут, звісно, тепліша, ніж у нас в Україні. Але мені на контрасті сьогодні ввечері було прям дуже холодно. Дерева ще такі жовті. І отак от все це тут виглядає. Манікюр. Три тисячі лек. тисяча триста гривень, якщо в гривні. Це в мене з укріпленням, з затиркою. Отака ціна. Ну, десь так я тут роблю. Я вже не перший раз відвідую один той самий салон. Там українські дівчата працюють, і це така ціна по Тирані у нас на манікюр. Ну, мені подобається, як виходить. Гарно вийшло. Зараз іду, що б ви думали, в зоомагазин. Вчора розмовляла з власником житла мого, і він дозволив залишити цибулю в мене вдома. Тож я тепер власниця котика, привітайте мене. Думаю, що е, треба тепер замінити їй тазик на нормальний котячий лоток, тому що, хоч я хотіла мінімізувати витрати, пов'язані з перебуванням цибулі в мене, але я думала, що то буде перебування тимчасове.
І тому вона ходила в туалет в тазик. Ну, киця розумна, робила всі свої справи в тазик, справно, жодного промаху. Ось. Тому можна купити їй лоток і звикати до життя з котаном. За той час, поки я виставила відео і робила пости про неї, викладала шорти, рілси, мені жодна людина не написала, жодна. Були коментарі в Ютубі, типу, я хочу забрати, але я не зрозуміла, ну, там дівчина писала, я не зрозуміла, чи то вона просто як, ну, типу, я хочу забрати, от, що подобається кицька, а на, на, насправді вона, наприклад, там десь або в Україні, або в іншій країні, я ж акцентувала увагу на тому, що я в Албанії. Коротше, жодна людина з України, українці в Албанії, ніхто мені не написав щодо неї. На вулицю кішку, ой, вибачте, звуки, на вулицю кішку я вже випускати не хотіла після всього зробленого з нею. Скільки грошей, нервів і любові було в неї вкладено. Тому, що, поговорила з власником квартири і залишаю собі. Буде тепер у мене кішка. У нас люди так в основному ходять зараз дівчата в коротких курточках, в шубках, в угах. Полюбляють тут уги. Ну, а так і кросівки в ходу. Тобто погода, як завжди, не зрозуміло, хто в чому. А я, до речі, в секонді хотіла ж собі подивитися таке типу пальто, знаєте, там під сукню, бо вчора ходила на, на цей майстер-клас в сукні, а в мене тільки така кожанка була, шкіряна курточка, і вже в ній холодно. Приємно йти додому і знати, що там мене зустрічатиме киця. Отак, знаєте, це все сталося доволі швидко, а може і не швидко, бо ідея взяти кота у мене грілася в душі дуже-дуже давно. Було багато факторів, чому ні. Ще з Олега це почалося, я мріяла забрати Олега. Ну і зараз це гармонійно переросло в те, що в мене вдома тепер цибуля. Ось. Зараз подивимось, чи буду зустрічати. Ну, веде вона себе вдома нормально, як мене нема. Шкоду ще не робила. Це приємно. А хто це мене зустрічає? Привіт, цибуля! Привіт, цибуля! Ну, отак, отакі справи.
Ну, як обіцяла, принесла новий латочок <laughs> цій козі, яка одразу ним почала користуватися. Дуже вона мене вражає своїми <laughs> здібностями в цьому плані. І на цьому я завершуватиму це відео. Як і обіцяла, кішки було не так і багато, як ви бачите. Від вас чекаю коментарі та вподобайки і зустрінемося у нових влогах. Бережіть себе! Слава Україні!